Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пача Мама, на каналі просвітлених, пробуджених, ті, що в процесі, і я не про сон. І давайте подивимося, що було, що є та буде між вами і вашим партнером найближчим часом. Час можете загадати самі. О, картка десятки, карта десятки кубків, сім'я, або людина сім'ї, або буде сім'я. Давайте подивимося, хто ви, хто ваш партнер, і що було, що є та буде. Подумали про себе. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, за донати, за коментарі. Благодарна за ваші теплі слова. Всіх обіймаю. Хто ви у нас? Ой, ви у нас людина в балансі. <clears throat> Аж занадто в балансі. <clears throat> Хто ваш партнер? Угу. Що між вами? Ні, потім подивимося, що між вами. На дні колоди. Король Пентаклів – це про стабільної людини, про стабільну людину, можливо, про чоловіка, про вашого, можливо, про начальника. І давайте подивимося. От я вам скажу зараз е, печальні вещі, печальні, або це для того, щоб ви могли щось сколихнути простір навколо себе. Ви наразі знаходитеся наскільки в балансі, наскільки в повішеному, наскільки в нічого я не хочу, що це аж трохи занадто. Е, дивіться, два старших аркани. Ви в якійсь рівновазі, начебто і в чистоті, начебто ви знаєте, як е, і набираєтеся якогось, якоїсь мудрості по повішеному, висяща обіз'яна. Вже наскільки ви, вже ви на цих книжках заснули просто. Наскільки ви в рівновазі, ви нікуди не рухаєтеся, ви вже нічого не хочете, ви вже, от ви навіть не можете сказати, що ви, що ви вважаєте, що ви все знаєте, але ви нікуди не рухаєтеся. Давайте запитаємо, чому? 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 Сакральне серце. Що ви проходите якусь тяжелішу трансформацію. Сакральне серце ви начебто розкриваєте. Можливо, знаєте, як сонце. От я вам зараз скажу те, що мені пішло перве. Можливо, ви, перше, що мені прийшло, приймаєте силу. І ці процеси трансформації, вони бувають дуже болісними, дуже... Е, от навіть хтось може вважати, що він просто хворіє. Наскільки у вас просто все, от просто ви обісточений, вам кажеться, що, можливо, на вас хтось щось там влияє в плані магічно, а це ви просто загружаєте якісь нові енергії в себе. Дивіться, у вас сакральне серце, начебто воно розквітає по страшному суду і карта трансформації. І каже про те, що на дні колоди, що ви йдете до свого сонця. Оце у вас такий тяжкий період, можливо, головні болі, просто на фізиці може бути якийсь е, дискомфорт, якось вам кажуть, що вам це дуже тяжко дається. Але ви йдете до сонечка, тобто все, все зараз, оце у вас здається, то застой, просто ви загружаєте якусь нову енергію в себе.
От також розумію, що, розумію, що не для всіх. От не повірите, розумію, що не для всіх. <laughs> Так, далі. У нас такі розклади частіше і частіше. Я починаю розуміти, що який ем, контингент людей е, ну, привлікається до каналу. Така, так, добре. Ваш партнер зірка, так, зірка і паж жезлів, який партнер ваший в реалізації. Я сподіваюся, що це не про хол-, не про холодність, а про те, що він світе, можливо, навіть вас чомусь навчає, так мені пішло, що він е, світить не тільки вам, а ще й навколишнім, масштабується, розширяється, і паж жезлів, от навіть якщо він, в нього це тільки в проєкті, то от він діє, все одно він робить перві кроки, розумієте? Перві там чи, чи наступні кроки. Так, давайте подивимося, що між вами було. Я сподіваюся, це не людина, яка вас розбудила в трансформацію. Подивимося. Не прогнозую, але пішла така думка, мабуть, не просто так. Добре. Що між вами було? Дівчатка, між вами було ні. Про що ні? Маг. Знаєте, як я вам скажу? Між вами була ситуація, коли хтось не міг щось відпустити, хтось озирався в минуле. Так, і карта дев'ятка кубка, кубків каже, знаєте про що? Що ви начебто собі не дозволяєте, або хтось не намагався маніпулювати дуже сильно, або хтось собі не давав бути щасливим. Розумієте? От е, дев'ятка кубків, карта мага, це начебто про все саме-саме прекрасне, але між ними карта ні. Тобто е, тим, між вами, тим, що ви в минулому не могли щось відпустити, або занадто озиралися назад, ви собі не давали бути щасливим, не давали бути е, хазяїном свого життя. Розумієте? Так, шістка пентаклів, брали і отримували. Про що ще? Що ще між вами було? Саме було? Так, було. От, от вам і крапочка. Хтось зробив вибір, дівчата, я так думаю, зробили вибір, а, ну, не факт. На користь себе поставили крапку і пішли в своє, в свою проявленість. Людина не давала вам, до речі, не перший розклад, що е, людина не дає вам м, проявлятися, розвиватися, світити. Розумієте? Ось ви ставите крапку і йдете в свою проявленість. Це у нас було. Сюди більше не хочу. Так, на дні колоди шістка мечів, ви вийшли з цієї ситуації. Так, що між вами зараз? Що між вами зараз? Король пентаклів. Туз пентаклів. І тіньова лічність. Про що? Про маски. От вам, дівчатки, що між вами зараз? Влюблені. Ця людина буде до вас проявлятися як людина із сім'ї.
Як людина, ось карти летять, дивіться сюди, людина буде до вас прямо ж, карти захотіли так стрибати, людина буде до вас проявлятися, начебто дай мені ще один шанс, от тобі і зірка. Бачите, холодний, в тому числі, що яскравий, холодний, маніпулює холодно, відстраняється, коли удобно, дивіться сюди. І маленькими шагами все одно ж діє. Буде проявлятися як, от чомусь, або як начальника, чомусь я думаю, що більше як чоловік, потім мені напишете. Як законний партнер буде проявлятися, буде просити іще шансу, і, знаєте, начебто аж скине маску, так і хочеться сказати, що скине маску, покаже свою темну сторону. Далі, дивіться, буде п'ятірка жезлів, буде активно, колючки, буде активно відстоювати свою позицію, розумієте? Тим самим буде доказувати, що він вас кохає, що десятка пентаклів, що, ну, карта сім'ї і очищення, начебто хоче сказати, що він зробив якісь висновки, пройшов якийсь урок, зрозумів, помудрішав, все одно вас любить, там поконфліктували й досить, розумієте? І признає свої навіть якісь е, грішки, можу сказати. Признає, все одно скаже, що було, згоден, люблю, доказує вам, що любов, сім'я, ресурс, в тому числі карта сім'ї, і мудрець, що очистився, зробив висновки. Оце між вами ще. Давайте подивимося зараз. Що ще між вами? Дівчатки, напишіть, будь ласка, мені коментарі, мені так це цікаво читати. Хто не може в загальні, пишіть мені в особисті. Так, король жезлів, ось знову він таки проявляється активно, сексуально, е, хоче діяти, хоче далі рухатися з вами, розумієте? І сімка мечів про що? Знову карта зради. Про що? Дівчатки, ну, бачите самі, карта диявола, карта зради, природа. Ех, все одно буде робити те, що й робив, не очистився, розумієте? Про що сімка, ну, типа, буде по залежностям, розумієте? Тяжкі відносини. Диявол ще про що? Про королеву мечів. От, от прям начебто диявол дає вам пораду, що закривайтеся. Розумієте, це не я. Е, все одно вам підказка, що буде по дияволу зраджувати, як би там не було, чомусь я це сказала, да? Предательство, брехня, обман, крадіжка, е, ваш ресурс забиратиметься, і вам кажуть зразу закривайся. Розумієте? Закривайся, нехай все йде, як іде. Ось дивіться сюди, прям зразу по задньому фону. Відсікай. Відсікай. Давайте подивимося, що буде. Двійка пентаклів, Боже, знову карта вибору у вас буде. Е, буде вибір, звичайно, у вас буде вибір. Кожен живе своє життя так, як, ну, вважає правильним. Ми не судді. Е, далі, що ще у вас в майбутньому? Туз кубків. Ну, от буде проявлятися по любові. Начебто, ось дивіться, знаєте, під предлогом, що всі уроки пройшов, що все, що все осознав, що от і пройшов уроки, зізнав, яка він кака, і очистився ж начебто, як ще буде проявлятися? Ну, з Зараз буду казати вам. Холодно, жарко, холодно, жарко, холодно, жарко. Е, і проявився, от щось ви там фиркнули, він зразу схлопнувся і знову таки закрився, розумієте? З подарунками, король мечів з подарунками, таке теж буває, да? П'ятірка кубків. Це про що? От знаєте чому? От просто розуміє, що нема, немає вашого ресурсу біля нього, розумієте? П'ятірка кубків ем, спустошив, от спустоши, можливо, спустошили своїм уходом, розумієте? І колесо фортуни розвернулося знову по любові, дивіться сюди, по любові, і знову холодно, жарко, холодно, жарко, двійка кубків, двійка мечів. Появився, закрився. Оце такі от диявольські, ну, не хочу і про диявола казати гадості, ну, типа по дияволу, по магу, так, знаєте як. Появився, закрився, появився, закрився. Серце тріпихає, застиває, тріпихає, застиває. Шістка жезлів. От тут він чувствує, коли він так маніпулює, він почуває побєду. От хоче появитися як побідітель, як того, якого чекають. Знаєте, як хоче появитися. Начебто у нього вже ця гора вже йому підкорена, розумієте? І він знає, що якби він не проявився, все одно ви його приймете. Оце погано, оце неправильно. Так, почуває свою силу, починає, почуває, що він домінує над вами, розумієте? Про що трійка мечів? Про те, що от скаже, знаєте, як скаже, ти ж мені також серце розбила, я ж тебе все одно люблю. От і попажу, попажу. Розумієш, що башня, башня про що? О, знаєте, як хоче після цієї розрухи, всі дві карти потягнулися, так, дивіться сюди, хоче після цієї всієї розрухи знову повернути колісницю і знову почати по-новому. Він розуміє, що нашкоднічав, причому такі жорсткі маніпуляції, от зараз у мене прям в просторі, не просто так, типа, по, тому що по незнанню, а от просто жорсткі маніпуляції. Розумієте? Фу, мене ж голова схватила. Добре, давайте візьмемо вам пораду. Е, порада. Прям так і так буду казати. Дивіться, вам кажуть про те, що вам би краще, от буду казати, як іде, тому що мелкі масті, тому скажу так, вам би краще поприберечь свій ресурс, який у вас іще залишився, усе зайве відсікти, ось ви вже його вивчили, ну, тобто ви вже його, я так думаю, що ви його вже вивчили, паж мечів, закритися, зберегти те, що у вас залишилося, начебто, ну, типу, оця основа під ногами, яка у вас залишилася. Розумієте, вам би це краще залишити просто своїм. Далі, шістка кубків каже про те, що, е, дивіться сюди, Шістка кубків, Верховна Жриця, Луна, п'ятірка пентаклів. Вам кажуть про те, що ця людина, е, Верховна Жриця, Луна, е, от ви ще не знаєте всіх тайн, ви все одно, він вас все одно залишить п'ятірки пентаклів, розумієте? Да, у вас до нього, можливо, почуття, можливо, там ви ностальгуєте, але дуже багато дві карти тайни, навіть магії, можу сказати, що тут дві карти магії, розумієте? По шістки кубків, е, вісімка мечів, м, людина дуже боїться, розумієте, що ви його не приймете. Дуже боїться, що ви не приймете його назад. Карти магія, маніпуляція, е, такі таємниці, які вам неізвідані. Ось вони вам відкриваються, що ви знову будете в безресурсності. Знову будете в отшельничестві, собирати себе просто по, не знаю, по, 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 по копеечке, по монетке. Розумієте? Шістка мечів. Треба знайти вихід з цієї ситуації. Давайте візьмемо вам ще пораду. От просто карти тяжолі, реально. Порада вам. Вам кажуть, не сидіть в ілюзіях, обнуляйте, дівчатки. Мені просто рід вас прикриває в будь-якому випадку. Це людина з вашої сім'ї, але ваш рід вас прикриває, як завжди в мене на розкладах. І дивіться, е, хочеться мені позитивних розкладів на кі-, ну, в кінці, але зараз, мабуть, такий волна таких дівчат дивиться, що от треба саме обнулити. Е, Одягаємо інформацію правильно, во благо для себе. Всіх обіймаю, і нехай кожне послання знайде своє серце. І свічка еле-еле горить, дівчатки. Благодарю. І потухла. Благодарю.